А 63.
Імпровізований кіоск «Просто неба» у центрі Прилук облаштували юні волонтери Тимур та Кирил. Тут продають свій нехитрий крам з патріотичною символікою. Все, щоб допомогти прилуцькому тербату.
Все нас з українською символікою. У нас тут є повітряні кульки, кулька «Слава Україні», наклейки, резинки, сніжинки
Наклейки, щоб сніжинки, закладка. Українська причому.
та прапори.
Після школи ми з Тимуром почти кожен день, ну, обично вівторок, п'ятницю ходимо волонтерити. Ну, ми дуже раді приєднатися до цієї акції. Я хочу сказати пару слів. Дякую Тимуру, що запросив мене на цю акцію, поволонтерити з ним.
До речі, найбільший попит серед містян саме на прапорці України. Загалом прилучани залюбки долучаються до збору коштів. Хтось купує вподобані товари, а хтось просто кидає гроші до банки зі словами «Слава Україні».
Ми дуже раді за наших діток, що вони наближають нам перемогу і допомагають у зборі на ЗСУ. Краще б не знали діти, ну вже тепер ми, діти війни, будемо боротися проти нашого ворога всі, і дорослі, і діти всі, ми боремося з цим. Хай буде перемога.
Думаю, що це дуже гарна пропозиція, тому що в наш час дуже важко воювати, і тому потрібно, щоб всі ми підтримували ЗСУ. Ну і, звісно, наш прилучан. Діти дуже гарно зробили, що долучилися до цієї акції, тому що кожен може підійти, залучитися до цієї акції і, звісно, молодь буде розуміти, що це все дуже потрібно.
Дуже приємно, що є свідомі діти, які наближають нашу перемогу.
Під час війни кожен має приносити користь, каже Тимур, що в перші дні повномасштабного вторгнення малий відніс усі свої дитячі заощадження до волонтерського хабу 5-го ліцею. Тоді побачене вразило його до глибини душі. Сотні волонтерів крутилися, мов бджілки у вулику. Хтось зварював їжаки, хтось пакував волонтерку, хтось плів маскувальні сітки чи готував їжу. Саме тоді хлопчик твердо вирішив, що теж хоче стати волонтером, аби бути корисним.
Я вирішив бути волонтером, тому що ЗСУ мають перемогти цю кляту русню. Ми зараз наближаємо перемогу. Діти теж мають робити такі добрі речі у бік перемоги. Слава Україні!
У Прилуках просто неймовірні люди, резюмують юні волонтери.
Ми дуже здивувалися, що в перший день за 1,5 години ми зібрали 1500 гривень. Ми вдячні всім людям, які підходять до нас та донатять на Збройні Сили України.
Я хочу подякувати всім людям, хто кидає гроші без причини або щось купляє. Я дуже вдячний їм, тому що це наближає нам перемогу.
Усі зібрані кошти хлопці планують передати до соборного хабу, яким опікується настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко.
Ми зараз збираємо гроші на допомогу Прилуцькому тербату.
Сьогодні тисячі юних волонтерів по всій країні проміняли безтурботні ігри на подвір'ї чи у гаджетах на клопітку щоденну працю, аби допомагати нашому війську. Вони наш надійний тил і гордість, кажуть містяни. Пензлем чи піснею, своєю кмітливістю і вправністю вони наближають нашу перемогу. Свідомі з пелюшок, маленькі герої України.